Твердопаливні котли АТЕМ. Виготовляються моделі чотирнадцять, вісімнадцять та двадцять два кіловати. Кожна модель має функцію підключення електричного тену, регулятора тяги з цепочкою, регулювання повітря. Моделі А О Т В виготовляються тільки для опалення, моделі А К Т В йдуть з плитою для приготування їжі. Товщина сталі чотири або шість міліметрів. Всередині чавунні колосники. В комплекті з котлом іде совочок та кочерга. Тут ми бачимо піддон для золи, захисний, захисний щиточок. Тут так само все аналогічно. Зверху встановлений термометр. Вихід з котла сто сорок вісім міліметрів. На димоході встановлена шиберна заслонка. Патрубок обратки та патрубок зливу води. Подача зверху. Також ці моделі можуть бути двоконтурні з функцією підігріву води.